Останній обмін, це, по-моєму, було шостого якось листопада или там. Хлопець дос- достатньо, він працював ще, у нас багатенько людей ще оставалося, це ж все-таки режимне підприємство, працювали люди. І просто з вулиці забрали, патруль забрав, і все, батьки до сих пор не знають, де він знаходиться. Місто невідомо, не можуть взагалі даже, ну, визначитись з місцем, де він. Він знаходиться в Енергодарі, він живий, він загиблий. Е, Військових е, якась є, е, ну, програма якась є по обміну, хоча теж хотілося б, звісно, краще і більше, і, і это, а, по, а за цивільних взагалі, как би, це так, поки, поки нема налажених ніяких.
Це мої земляки, тому що це громадяни України, які за свої погляди, за своє відношення, за те, що вони в душі українці, за справедливість потрапили до рук окупантів. Довгий час проживши в Енергодарі, я чула ці прізвища, але, на превеликий жаль, власне, з ними не знайома.
По деяким статтям вони вже винесли вироки, але вони розширюють коло статей, які, до яких їх долучають, і деяким вже цей термін продовжують і збільшують. Загальна чисельність, якщо брати енергодарців, з п'ятдесяти тисяч, тисячі людей – це великий відсоток, які пройшли через катівні, через полон. Дані акції ми плануємо також проводити на інших містах, супутниках атомних станцій, які є в Україні, і в Києві також.